Усім привіт! Мене звати Sofi Gurmak, ви знаходитесь на моєму каналі, і сьогоднішнє відео буде стосуватись теми кундаліні активації, бо це вже був мій, мабуть, четвертий раз, коли я проходила цю практику, і знаєте, щоразу прям я відкриваю для себе щось нове. А на цей раз у мене був запит, це повернення легкості в моє життя, тому що, знаєте, якось все так складно було цей місяць. Я прям дуже втомилася від такого, від такого прям навантаження, що я постійно втомлена, від недосипу, від якихось надлишкових думок. Ем, і мені так хотілося повернути ту легкість, яка була раніше в моє життя, що я прям думаю, все, беру цю тему, типу, на запит, щоб під час кундаліні активації, можливо, прийшли до мене якісь відповіді, або я зрозуміла, ну як же повернути цю легкість у своє життя. Поясню, для мене легкість – це вільний прояв. Це тоді, коли я себе відчуваю максимально розкута, максимально жіночна, максимально сексуальна і так, як я цього хочу. І коли я прийшла на практику, мій провідник запитує, ну що, Софі, типу, який сьогодні у тебе буде запит? Вона сміється, тому що кожного <laughs> разу в мене якісь нові запити і такі прям дуже цікаві завжди. І я говорю, ну сьогодні в мене запит на легкість, типу повернення легкості в своє життя. Вона каже, ну окей, що для тебе легкість? Я говорю, ну це коли я така як е, метелик, типу, парю собі взагалі, ні про що не переживаю, все так, типу, класно. Вона така, ну окей, а що, типу, зараз тобі заважає, ну, типу, так себе почувати? Я говорю, ну зараз в мене набагато більше відповідальності, бо дитина, і я себе так не почуваю. Вона така, ну так, так який запит? <laughs> Я думаю, ну вільний прояв. Вона така, ні, типу, думай ще, який запит? Вона каже, як ти себе хочеш почувати? От, типу, що найважливіше, як ти себе хочеш почувати? Я говорю, ну я хочу себе так почувати гармонійно, класно. Вона така, ось, ось, типу, ключове слово, е, гармонія. Каже, спробуй, типу, зробити запит на гармонію з собою і через гармонію з собою, типу, гармонія зі світом. Ось. І під час практики, взагалі, ця практика була прям дуже особлива, тому що е, хто не знає, що таке кундаліні активація, я залишу посилання під цим відео на моє попереднє відео, де я конкретно розповідаю про кундаліні активацію, що це таке і як загалом, типу, проходить практика. Е, цього разу були прям дуже класні пісні, дуже класна там голосна музика.
Що мені прям так хотілося танцювати, типу, під час практики. Ну, я танцювала, потім я плакала, тому що е, розуміла настільки важливі мої бажання, які я ну дуже довгий час не помічала, які я ну дуже довго ігнорувала, блокувала, знаєте, через те, що просто боялась. Боялась розказати про свої бажання, боялась навіть їх озвучувати. Вони дав- давно вже живуть в моїй голові прекрасній, але ось просто так взяти і озвучити я прям дуже боялась. Е, крім того, під час практики е, я вже давним, давно вже відчувала, знаєте, ось певний блок ось в цій частині. І я думала, що що таке блок? Блок – це коли ти дихаєш, да, під час практики, і ти відчуваєш, як тут тебе починає типу, щось німіти, і для того, щоб якось допомогти собі, ти починаєш типу, тут масажувати. Да? І я постійно думала, що це пов'язано з тим, що, типу, можливо, якісь невисказані теми, можливо, я щось, типу, замовчую, і ось тут, типу, як блокується ця, да, нижня частина. Але під час цієї практики я зрозуміла, що якраз таки в цій частині я нормально розповідаю, і я, типу, нормально говорю, там, не знаю, про якісь бажання, небажання, там, про критику, це я можу висказати. Але ось саме в цій частині в мене відбувався блок на висказання своїх бажань. І на висказання своїх бажань і на, типу, на щиру усмішку там. Коли мені хотілося усміхатись в якихось ситуаціях, я стримувала цю усмішку, щоб не показатись якоюсь там дивною, занадто відкритою, занадто відвертою і так далі. Господи, коли я це зрозуміла, просто тут мене вже відпустило і просто пішли сльози, я плакала. Ах. Але потім, звісно, я почувала себе прям дуже класно. І я зрозуміла насправді, що я дуже хочу танцювати, я дуже хочу продовжувати розвиватися в цьому. Тому що, ну, у мене завжди було це бажання, да, танцювати, там мої друзі, рідні знають про це. Але ось якось серйозно я ніколи не ставилась до цього бажання. А під час цієї практики я така прям, да, точно, це, це прям моє, я відчуваю всією душою це. Ось, і також під час практики там лунала прям дуже красива пісня, е, така мелодійна, вона була повільна, знаєте, як, е, як вальс, під вальс пісня. І я прям танцювала і бачила е, своє, е, свою, своє майбутнє весілля.
І це було прям неймовірно красиво. Це було так, ну просто вау. Я була в такій красивенній сукні. Ми танцювали з моїм коханим на березі, мабуть, якогось озера, десь в Італії. І це було дуже магічно, дуже красиво. І в цей раз я плакала від цієї краси. Тому що, знаєте, можна плакати від болю, а можна плакати від того усвідомлення, що, Боже, яке прекрасне життя, який прекрасний світ, Господи, дякую тобі за це життя і взагалі за, за все, що ти даєш, за все, що ми маємо. І ось це якраз той випадок, коли я просто плакала від шаленої краси. Реально. Я сподіваюся, що хтось з вас зрозуміє мене, якщо ви відчували ось це відчуття, яке відчувала я, поділіться, будь ласка, в коментарях, мені буде приємно і цікаво почитати, від чого ви відчували ось, ось цей прям, знаєте, смак, смак життя. Ось тому кундаліні активація – це щось просто вау. Я не знаю, кожного разу, знаєте, як портал якийсь <laughs> відкривається новий. Тому, хто ще не пробував, я прям раджу, тому що щоразу ви будете себе почувати по-іншому і сприймати життя по-іншому. Ем, на кундаліні активацію, в принципі, можуть йти люди, які відчувають, я не знаю, відчувають якийсь страх або хочуть пропрацювати якісь, можливо, образи, знаєте. Взагалі різні запити. У кожного свій запит, все дуже індивідуально, але те, що це працює, це прям сто відсотків. Тому дякую усім за перегляд. Буду вдячна за ваш лайк, за підписку. Переглядайте попередні відео і до зустрічі у нових відео. Дуже дякую.